На честь Героїв України в Харкові перейменували ще дві вулиці. Відповідне рішення ухвалили депутати на засіданні позачергової сесії Харківської міської ради. Відтепер частина одного з провулків у Шевченківському районі носить ім'я льотчика Олексія Меся з позивним «Мунфіш» і називається Алея Мунфіша. А одна з вулиць у Київському районі стала вулицею Максима Устименка, теж льотчика.
Вони герої України, це наші льотчики, які рятували Україну, рятували інших людей від ракетних атак ворога нашого. І хочу сказати, що це дуже достойні люди, які навчалися у Харкові, тобто вони мають зв'язок з Харковом, і для харків'ян це дуже важливо.
Обидва герої починали свій шлях у Харкові, навчалися військовій справі, формувалися як майбутні офіцери, мужньо захищали країну від окупантів. На жаль, обидва льотчики героїчно загинули під час виконання бойового завдання. Тому, підкреслив Ігор Терехов, їхні імена повинні назавжди залишитися в історії міста. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків новини.